Червень місяць в самому розгарі, а я вирішила, що мені тут не вистачає кукурудзи. Є у мене ось така вільна діляночка, то чому б її не засіяти такою смакотою? А тут якраз до мене приїхала посилочка від vladam_ug, це офіційний дистриб'ютор насіння Клос. Кукурудзи забагато не буває, подумала я, і взяла ще ось таку велику пачку про запас. Всі ми знаємо, що ціни ростуть тільки догори, тому нехай лежить на наступний рік. А тут ще в них проходить дуже класний розіграш, можна виграти пікап. Тому я, звісно, приймаю участь, і ви також приєднуйтесь. Вся інформація є на їх сторінці, а посилання я залишила під цим відео. Перед тим, як сіяти насіння в землю, я його спочатку проключила. І для цього я взяла контейнер, поклала на низ салфетку, змочила водою, висипала все насіння, знову накрила салфеткою, знову змочила водою і поставила в тепле місце на декілька днів. І ось такий результат у мене вийшов. Насіння все проросло, крючки досить великі, тому гайда його тепер висаджувати в землю. Ямки буду робити сапкою, тому беру її та Бориса для вашого настрою. Знаю, що ви його дуже любите. Швиденько все зробила, ось такі у мене вийшли не дуже глибокі. В кожну ямку посіяла по дві насінини, про всяк випадок, а в деякі навіть по три покидала, тому що дуже багато ворон, думаю, що можуть прорідити. Далі поливаю водою. Тепер кукурудза проросте набагато швидше і, думаю, ми встигнемо ще посмакувати до морозів.